Україну чекає тиждень снігопадів та ожеледиці. Вдень температура повітря у Житомирі коливатиметься від нуля до трьох градусів тепла, а вночі буде мороз до мінус семи градусів. Аби уникнути травм у слизькі дні, лікарі радять без необхідності не виходити на вулицю людям похилого віку та берегтись бурульок. Здоров'я житомирян залежить і від роботи комунальників, які мають розчищати дороги та тротуари і посипати їх сіллю та піском. Для цього місто має тридцять п'ять одиниць техніки. В понеділок зранку у Житомирі туман. Центральні дороги чисті, а про стан тротуарів та доріг запитаємо у житомирян.
У нас на Максюта взагалі нічого ніхто не чистить ніколи. Слизько ходить, звісно, слизько.
Я е, помічав, що по всьому місту така ситуація, і неодноразово, я ж кажу, бачу, як люди просто падали.
Я мало хожу по вулиці, то я не, зна- не вам не можу сказати.
Нормально, в принципе, да.
У вашому дворі чисто?
Да.
Дуже слизько. На центральних посипають, а тут, де не можна пройти, то можна впасти.
Оно само растаяло.
Ніхто нічого не робив?
Э, По-моему, никто не чистил. Песком посыпали, а
Житомирянин Сергій мешкає на проспекті Миру чотири. Каже, жеківський тракторець бачив лише одного разу у минулому році.
Вы посмотрите, вот пройдите, дороги чистятся, а вот эти, где они обещали тротуары тракторами пройти, они же не чистят. Вот здесь трактор хоть видели, прошел бы, и даже следа нету между домов. Также они ремонт осуществляют вон. С весны, как ямы остались, подъезды обшарпаны.
Нагадаємо, керівництво міста та комунальники заявляли, що цьогоріч Житомир набагато більше готовий до зими, ніж минулого року. Але, на думку житомирян, жрепи зі снігом не справляються.